У Лозовій перед сесією міської ради обранці, керівник громади та району поздоровили ювілярів.
За багаторічну злагоджену працю, вагомий внесок у розвиток і примноження сільськогосподарського виробництва Лозівщини, щоденну самовіддану роботу в умовах воєнного часу та з нагоди ювілею відзначається заохочувальною відзнакою міського голови цінний подарунок, годинник з логотипом від Лозівського міського голови, депутат Лозівської районної ради, директор П С П «Прогрес» Валентина Кузьмівна Шульга, яка двадцять четвертого грудня відзначила свій ювілей.
До п'ятдесятиріччя відзначили директора Лозівського центру первинної медико-санітарної допомоги Олексія Євсєєва.
Пам'ятною адресою Лозівської міської ради відзначається директор К Н П «Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради» Олексій Борисович Євсєєв, який п'ятого січня святкував свій ювілей.
Подякою та квітами з тридцятип'ятиріччям привітали Тетяну Рожок, виконуючу обов'язки медичного директора Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Подяка Лозівської міської ради оголошується лікарю-терапевту амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер один К Н П «Лозівський центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради» Тетяна Миколаївна Рожок.
Після привітання ювіляри зробили фото на згадку.